Вітаю вас, мої любі глядачі, і командою «П'ятий вимір» було вирішено знімати для вас серію програм для ліквідації духовної безграмотності. І сьогодні ми поговоримо з вами на тему їжі. Чому їжу, яка падає на підлогу або під стіл, не можна вживати потім в їжу. Тавтологія трошки вийшла, правда? Наші пращури знали, чому це не можна робити. А ми не знаємо. І сьогодні ми розберемося, чому це не можна робити. А не можна це робити тому, що їжа, яка падає на підлогу, коли ви їсте за столом або готуєте щось смачненьке для себе та для своєї родини, це їжа призначається для духів сирот, про яких ніхто вже не пам'ятає, яких ніхто не поминає. Наші пращури про це знали, і тому їжу, яка падала на підлогу або під стіл, ніхто не підбирав і потім не вживав в їжу, навіть якщо такі продукти не бруднилися при попаданні на підлогу. Тому якщо у вас щось випадково, наче хтось із рук вибив і їжа впала на підлогу, або випадково щось виронили на підлогу під стіл, то знайте, це постаралися духи-сироти, які також хочуть їсти, які також хочуть пити, і тому така їжа призначається саме для них. Не шкодуйте ту їжу, яка падає, віднесіть цю їжу під дерево і скажіть, це духам-сиротам. І ви зробите добру справу, і на душі стане легше, і не відберете ту їжу у тих душ, про яких уже ніхто не пам'ятає і яких ніхто не поминає. А якщо ви хочете дізнатися більше про віру наших пращурів, про нашу істинну віру, про наші істинні знання, про які ми давним-давно вже забули, але хочете про це згадати, приходьте до нас у телеграм-спільноту. Дуже багато цікавого, сакрального і того, чого я вам не можу сказати на Ютубі, ви знайдете саме там. Зустрінемося з вами у наступному відео, і нехай все у вас буде добре!